Всім привіт! Вас вітає канал Domki, і сьогодні ми вам покажемо ексклюзивну суміш спецій від компанії Badia. Це в нас приправа Badia лимонний перець в упаковці на 184 грами, тому давайте розпакуємо і подивимося, як виглядає. До вас баночка приїжджає в захисній плівці для того, щоб ви були впевнені, що нічого не розсипеться під час транспортування. Відкривається дуже легко, ось тут знизу ви трошки піддіваєте і знімається плівочка. І давайте відкриємо, подивимось. Як ви бачите, в самій кришечці в нас є ось такі отвіри, через які дуже зручно висипати приправу. Ідеальне поєднання компонентів цієї суміші надасть смаку в приготуванні і маринуванні всіх м'ясних страв, запіканні риби і овочів. Можна використовувати як сухий маринад, так і для приготування соусів. І в складі в нас сіль, перець, лимонна кислота, сушена цибуля, спеції, сушений часник та лимонна олія. Тому переходьте на сайт і скоріш замовляйте цю смачну приправу.